Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Сьогодні оглянемо подушки, нижню білизну, кошики для зберігання, гаманці та інші товари. Усім приємного перегляду. Подушка декоративна 189. Така по акції 139. Маленький комод 129 пластиковий є за 199 на 3 шухляди. Відро пластикове з віджимом для прибирання по акції 99. Вішалка котик на 7 гачків 129. Відро блакитне 12-літрове 88. Вішалка золотиста листок на 5 гачків 199. Чорна йде дешевша, ціна 149. Комплект постільної білизни тканина бязь, розмір євро. Дві наволочки 50 на 70, півковдра 2 на 2 15, 699. Рушник 50 на 90, ціна 179. Рушники для обличчя однотонні з орнаментом по 179. Кошик пластиковий для білизни 449 35-літровий. Бюст жіночий, бордовий на поролоні 99. Бюст самоклеючий без бретельок 129. Ось такі з чашечками топи по 119, бежеві чорні. Бюстик 99 бежевий з мереживом на поролоні. Гладкий. Це новинка за 149. Гамаші чоловічі 129. Чохол для одягу 60 на 115 149. Колготи 120 день чорні 64. Щітка у футлярі для чищення одягу 99. Машинка проти катишок 69. Легінси насичено синього відтінку 219 від S до XL. Ось такі розкльошені чорні штани за 229. Колготи жіночі 70 ден 69. Сумка кошик для зберігання 119. Жіночі труси однотонні, є два кольори 88 гривень від S до 2XL. Ось така модель за 64, білі 64 котонові. Чорні з мереживом 109, леопардові 55, набір вішаків 109, упаковка 10 штук. Рожеві сердечка по 24, футболка чоловіча котонова 149, еластан 5%, біла жіноча 179, бавовна. Шапки утеплені на флісі 129 із заворотом. Шапка чоловіча та снуд утеплені 279, шарф 140 гривень.
100% поліестер. Шарф в клітинку 169, кольори в асортименті, 100% поліестер. Шапки однотонні, теплі, кольорові. Ціна 119. Дитяча шапка із зав'язками. Жіночий маленький гаманець на кнопці за 149. Ось такий з котиком є коричневий, є червоний та бежевий. Ціна не вказана. Червоний 179 класичний. Така модель 199 на кнопці. Такого плану по 189. Гладенький, червоний, чорний і зелений. Косметичка 88 силіконова, дитяча м'яка на блискавці 99, сумочка маленька 99 текстильна, косметичка рожева із дзеркальцем на блискавці 84, тканинна 99 зі знижкою. Чоловічий гаманець 149 складний. Ось такий ще є. Ціна 59. Косметички чоловічі по 39, одне велике відділення на блискавці. Плед 199, 150 на 2. На матрацник на резинці 249, 180 на 2. Кошик для зберігання 179, гарно тримає форму. Ось такі плетені з довгою ручкою за 77. Молочний 169 текстильний. Плед мікрофібра євро 849. Сумка чорна кросбоді 129 текстильна. Така чоловіча за 149. Жіноча класична на кнопці, одне велике відділення, довгий ремінець 349. Коричнева маленька, також є довгий ремінець зі знижкою 199. Сумочки м'які дитячі на блискавці по 199, коричнева, чорна та молочна. Сумка чоловіча слінг 149. Рюкзак чорний молодіжний 249, є ще жовтий та бежевий. Ось така сумка чоловіча класична 169. Маленька з довгою ручкою. Одне відділення 169 і чорна є. Ціна 229. Сумка чорна на кнопці за 109.
Молодіжна однотонна через плече 149, кольори в асортименті. Дитяча 88 гривень. Ремінь дорожній для валізи 69. Футляр для окулярів на магніті 64 гривні. Ось такий класичний чорний за 49. Новинка ремінь класичний, світло-коричневий 77 з широкою пряжкою. Є за 88 така модель. І у світлому. Ціна 39. Іграшка м'яка 349 вогнегасник. Така рожева 349 також, літак 249. Капці кімнатні чоловічі, закриті 179. Подушка декоративна 40 на 40 77 гривень. Така 88 двостороння. Новинка гілочка декоративна, працює від двох батарейок. Ціна 139, червоні ягоди з підсвіткою. 49 ущільнювач для вікна. Накладка пластикова на унітаз 88 дитяча. Іграшка дитяча сортер 199 будиночок. Ялиночка ось така м'якенька за 349. Вішалка-сушка для білизни спіральна металева 84 гривні. Дошка прасувальна для білизни 899. Акція діятиме до 2 листопада. Розмір 114 на 34 см. Подушка декоративна 169. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок!